Друзі, для того, щоб по кукурудзі отримати хороший достойний урожай, а це мінімум десять тонн, а краще і дванадцять, і п'ятнадцять в сухому зерні, з кукурудзою необхідно попрацювати. Її необхідно нагодувати, її необхідно висіяти своєчасно, рівномірно, щоб вона мала такий вигляд, як на даному полі. І особливо внести нормальне співвідношення азоту, фосфору, калію, і дати і магній, і дати і сірку, і також дати повний набір необхідних мікроелементів, шановні аграрії. І сьогодні всі знають, що кукурудзі потрібно давати мікродобрива з вмістом цинку. Але мало хто знає, ну, можливо, хто підписаний і хто е, часто нас дивиться, ті знають, хто вебінари відвідує наші. Це критичні періоди, коли закладається качан, кількість рядів в качані, ну і кількість зерен в качані. Маса тисячі насіння, це вже е, буде формуватися значно пізніше. Але для того, щоб все-таки кукурузка була нормальною, щоб вона добре розвивалася, щоб вона була нагодована, то необхідно дати повний набір і мікроелементів, не тільки цинк, не тільки азот. У нас зазвичай ми вносимо, е, наприклад, там під кукурузку сто сто сорок кілограмів азотних добрив і рахуємо, що десять тонн сухого зерна вже в кармані. Друзі, це необхідно знати. Через те, що це якраз повне меню. Це ота бочка Лібіха, про яку всі балакають, всі малюють, але мало хто це виконує на власному полі.